Ця проста вправа допоможе вам, якщо вас щось турбує чи хвилює. Я Олена Чабарай, вчитель кундаліні йоги та медитації. Розташуйте руки таким чином і почніть обертати одна рука навколо іншої на рівні грудної клітини. Дихання повільне, глибоке. За 1,5 хвилини ваш стан абсолютно зміниться. Практикуйте, будьте здорові, щасливі та благословенні. Ця проста вправа допоможе вам, якщо вас щось турбує чи хвилює. Я Олена Чабарай, вчитель кундаліні йоги та медитації. Розташуйте руки таким чином і почніть обертати одна рука навколо іншої на рівні грудної клітини. Дихання повільне, глибоке. За 1,5 хвилини ваш стан абсолютно зміниться. Практикуйте, будьте здорові, щасливі та благословенні.